Епоха віднесена історією, вона збережена на старовинних чорно-білих фото, розповідає майстриня Олена Почтарьова.
Вони теж хотіли бути княгинями, королевами і самими гарними.
Символ дівоцтва – український восковий вінок, хранитель кількох століть весільних традицій, нині експонат колекцій, розповідає жінка.
Символ її цноти, те, що вона чесна. Якщо виявлялося, що вона не чесна, то весілля, ну, могло і не бути.
Ось це відтворений за старовинним зразком віночок нареченої із села Вільшана на Звенигородщині.
У нього було декілька елементів. Сама оця шапка, так мовити, що закривала також потилицю дівчини, стрічка з пір'ям качура, стрічка з, зі стрічки шита. Але тут була саме особливість у цього балабона. Це був символ того, що наречена чесна.
Майстрині об'їздили з двадцять сіл Черкащини, шукали тих, хто ще пам'ятає такий вид мистецтва.
Для нас ці жінки – це дійсно майстрині. Вони робили ці вінки загалом там взимку, коли не було роботи в полі, була лише вдома, і багато хто їх просто не пам'ятає.
По крихтах, каже пані Олена, вдалося зібрати колекцію старовинних вінків Черкаського краю.
Частина цього вінка з села Яснозір'я. Тут використована паперова стружка і папіросна бумага. Виглядав він, це був засіб квітчання. Тут мала бути обов'язково барвінок. Два таких віночка вони закріпились, один спереду, один ззаді. Квітка це називалась центральна, і потім використовувалася стрічка, там мала бути обов'язково пір'я півня.
Нині майстрині відроджують мистецтво воскових весільних віночків. За старими фото створюють репліки старовинних аксесуарів.
Намагаємося відтворити вінок Східного Поділля.
Шукають потрібні матеріали та відтінки, як і рукодільниці минувшини.
Вони використовували ті матеріали, що у них було під руками. Тобто, якщо був поруч маслопереробний завод, була використована фольга, наприклад. Да? Якщо там привозили якісь там закордонні цукерки заморські, то обгорточки збиралися.
Процес не змінився й через кілька століть. Майстрині порух за порухом створюють ось такі восковички та квіти.
Це так надихає, ну, як медитація. Це дуже повільно. Одну восковичку, ну, щоб зробити це десь хвилин до п'яти.
Це якийсь такий невеличкий внесок, можливо, який ми можемо зробити в збереження культурної спадщини. Якщо моя донька захоче такий вінок, я вже зможу їй або показати, або вона, можливо, сам, сама собі може зробити, або обрати таке, як вона захоче.
І попри те, що весільних традицій, які були колись, нині дотримуються не всі, говорить Олена Почтарьова, все ж є і тепер наречені, охочі і собі вдягнути воскову прикрасу на голову.
Це така кропітка праця, іноді цей вінок можна робити там два дні, а іноді можна його робити місяць.
Е, Тому ці вінки не дешеві, е, не всі їх можуть собі дозволити. Е, Є замовлення, але не всі згодні, наприклад, з ціною цієї роботи. Тому ну, є, замовлення є.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.